Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Хроніки Нарнії. Небіж чорнокнижника. Розділ 2. Дигорі та його дядько. Це сталося так раптово, та ні на що не було схоже. Бо навіть у нічних жахах із Дигорі не траплялося нічого подібного, що з переляку хлопець аж зойкнув. Дядькова рука негайно затулила йому рота. «Цить!» – зашипів дядько Ендрю йому на вухо. «Якщо почнеш галасувати, то почує мама, а ти знаєш, що може вчинити із нею переляк». Як розповідав згодом Дигорі, від такої небаченої капості йому аж стало зле. Та, звісно, більше він не кричав. «Отак ліпше», – мовив дядько Ендрю. «Ти міг би все зіпсувати. Коли вперше спостерігаєш чиєсь зникнення, воно справді вражає. Навіть я здригнувся, коли це сталося з морськими свинками. Якраз минулої ночі. Отоді, коли ви скрикнули? Спитав Дигорі. А ти чув? Сподіваюсь, ти не шпигував за мною? Певно, що ні, обурено вигукнув Дигорі. Але що сталося з Полі? Привітай мене, любий хлопчику, урочистим тоном промовив дядько Ендрю, потираючи руки. Мій експеримент завершився успішно. Дівчинка щезла, пропала, геть чисто зникла із цього світу. Що ви з нею зробили? Я перемістив її, так би мовити, в інше місце. Що це означає? Запитав Дигорі. Дядько Ендрю вмостився у фотелі і сказав: «Добре, я розповім тобі. Ти чув коли-небудь про стару пані Лефей?»
Якась двоюрідна прабабця чи хто, спробував згадати Дигорі. Не влучив, відповів дядько Ендрю. Вона була моєю хрещеною. Отам на стіні її фото. Дигорі обернувся і побачив вицвілу фотокартку. Там була стара пані в чепчику. Тепер він пригадав, що бачив одного разу світлину тої пані. Картка лежала у старій шухляді вдома у селі. Він запитав тоді маму, хто це. Але мама, здавалося, не бажала розповідати про цю жінку. Ця пані зовсім не гарна, подумав Дигорі. Хоча, зрозуміло, серед тих давніх фотокарток одна могла й не вдатися. Дядьку Ендрю, запитав хлопець, було чи не було в ній чогось недоброго? Ну, захихотів дядько Ендрю, то залежить від того, що ти називаєш недобрим. Люди такі обмежені. Вона, звичайно, зробилася дуже дивною наприкінці життя і чинила такі дурниці, за що її запроторили. У психлікарню, певно? О, ні-ні-ні, обурено заперечив дядько Ендрю. Нічого подібного. Лише в тюрму. Стривайте, вигукнув Дигорі. А що ж вона накоїла? Ах, бідна жінка, відповів дядько. Вона була зовсім не мудра. Там було стільки гарних розмаїтих речей, нам не треба було всім захоплюватись. Вона завжди була доброю до мене. Послухайте, як це все стосується до Полі? Я наполягаю, щоб... На все свій час, мій хлопче, спокійно продовжував дядько Ендрю. Перед смертю пані Лефей випустили. І я був одним із небагатьох, кому в останні місяці життя вона дозволяла приходити. Розумієш, вона зневажала простакуватих невігласів. Я також. Але ми обоє цікавились певними речами.
За кілька днів до своєї смерті вона сказала мені, щоб я заліз до старого бюрка у її будинку, відчинив там потаємну шухлядку і приніс їй маленьку скриньку, яку там знайду. Коли я підняв ту скриньку, то відчув легке поколювання у пучках. Щось підказало мені, що в моїх руках опинилась якась велика таємниця. Старенька віддала її мені, але взяла з мене слово. Як тільки вона помре, я спалю ту штуку, не відкриваючи, здійснивши при цьому певний обряд. Тієї обіцянки я не додержав. Так ось це було дуже негарно з вашого боку, сказав Дигорі. Негарно? Здивовано перепитав дядько Ендрю. Ну, звичайно, ти ж вважаєш, що маленькі хлопчики мають дотримуватися своїх обіцянок, правда? Дійсно, дуже справедливо і дуже правильно. Я теж так гадаю і радий, що ти цього навчився. Але мусиш зрозуміти, що правила такого роду, хай якими чудовими вони є для маленьких хлопчиків, челяді, жінок і взагалі для всіх людей, не можуть слугувати мірилом для вдумливих студентів, великих мислителів та мудреців. Ні, Дигорі, люди мого гатунку, люди, що пізнали вищу мудрість, є вільними від звичайних правил і від звичайних задоволень теж. Наша доля, мій хлопче, висока і самотня. Допоки дядько Ендрю це виголошував, то виглядав таким поважним, шляхетним, таємничим, що Дигорі якусь мить справді вірив. Дядько повідає щось хороше. Та лиш хлопець пригадав той паскудний вираз на його обличчі перед зникненням Полі, то відразу збагнув, що ховається за тими пишними фразами. Все це лишень значить, подумав собі хлопець, що він гадає, ніби може чинити все, що йому заманеться, аби досягнути того, чого прагне.
Звичайно, продовжував дядько Ендрю, я довго не насмілювався відчинити скриньку, бо розумів, що у ній може критися щось дуже небезпечне. Що ж до моєї хресної, то вона була просто таки визначна жінка. Кажу тобі, вона була останньою зі смертних у цій країні, в чиїх жилах текла кров феї. Вона розповідала мені, що в той час жили ще дві, крім неї. Одна була герцогинею, а друга – звичайною двірничкою. Справді, Дигорі, можливо, зараз ти спілкуєшся з останнім чоловіком, що є похресником феї. Отак-то. Будеш мати що згадувати, коли сам постарієш. Б'юсь об заклад, вона була недоброю феєю, подумав Дигорі і додав уголос. Ну, а що з Полі? Та що ти затявся на своєму? Вибухнув дядько Ендрю. Ніби воно щось значить. Але продовжимо. Першим моїм завданням, без сумніву, було оглянути саму скриньку. Вона виявилася дуже старовинною. Але я вже тоді знав достатньо, аби дошолопати, що вона не належала ні грекам, ані стародавнім єгиптянам, ані вавилонянам чи хетам, чи навіть китайцям. Вона була древніша за усі ці народи. О, то був величний день, коли я врешті пізнав істину. Скринька належала атлантам. Вона потрапила до нас із затонулого острова Атлантида. А це означає, що вона на цілі століття старша за будь-які рештки кам'яного віку, знайдені у Європі. До того ж, вона була зроблена без отого грубого несмаку, як тамті. У ті страшенно віддалені від нас віки Атлантида вже розвинулася у велику цивілізацію, що мала палаци, храми та освічених людей. Він на мить зупинився, немов очікуючи, що Дигорі щось скаже. Та у хлопця з кожною хвилиною наростала відраза до дядька. Отож він просто мовчав.
Тим часом, продовжував дядько Ендрю, я прикладав немалих зусиль для вивчення інших напрямків магії. Однак розводитися про них перед дитиною, гадаю, недоречно. Пізнавши ці науки, я прийшов до чудової ідеї щодо речей, які мали бути у тій скриньці. Шляхом багатьох дослідів я звузив коло пошуків. Мені довелося познайомитися із кількома, гаразд, кількома до біса підозрілими особами і пройти через кілька дуже неприємних випроб. Саме тоді я посивів. За задоволення стати магом треба було заплатити. Моє здоров'я підірвалося остаточно. Проте я досяг успіху. Нарешті я дійсно пізнав. І хоча в кімнаті не існувало жодної реальної можливості до підслуховування, він нахилився і продовжував говорити майже пошепки. Скринька атлантів містила в собі дещо, що було принесено з іншого світу, коли наш світ лише зароджувався. Що там було? Запитав Дигорі, який мимоволі зацікавився знову. Тільки пил, відповів дядько Ендрю. Дрібний сухий пил. Нема на що глянути, нема чого показати. Скажеш, і це за працю цілого життя? Ох, але коли я подивився на цей пил, перед тим дуже старанно подбавши, аби часом його не зачепити, і подумав, що кожна дрібка його колись належала іншому світові, розумієш, я не маю на увазі іншої планети. Планети є частиною нашого світу. І ти зміг би туди потрапити, якби подолав відповідну відстань. Я маю на увазі справді інший світ, іншу природу, іншу світобудову. Те, чого ти ніколи не досягнеш, навіть коли подорожуватимеш крізь простір цього всесвіту безмежно довго. Світ, якого можна досягти лише за допомогою магії. Ось.
Тут дядько Ендрю так сильно потер руки, що пальці захрускотіли, як феєрверк. Я зрозумів, продовжував він, що якщо надати йому правильної форми, то цей порошок перенесе тебе назад, у те місце, звідки він прибув. Труднощі, однак, полягали у тому, щоб знайти ту форму. Мої найперші досліди виявилися невдалими. Я проводив їх на морських свинках. Деякі з них просто вмирали, деякі вибухали, немов маленькі бомби. Це було дуже жорстоко так чинити, перебив Дигорі, у котрого колись теж була морська свинка. І як тобі весь час вдається збивати мене з пантелику? Обурився дядько Ендрю. Ці тварини призначені для подібних експериментів. Я придбав їх собі. Стривай, на чому я зупинився? Ага. Нарешті мені поталанило виготовити перстені, жовті перстені. Але тут виникли нові труднощі. Я був цілком переконаний, що жовтий перстень може перенести будь-які істоти, що торкнулися до нього, в інше місце. Але що з того, коли я не зможу повернути їх назад або дізнатися, що вони там знайшли? А що з тими істотами? Поспитав Дигорі. В гарненьку ж історію вони влипли, коли не можуть повернутися назад. Ти далі продовжуєш дивитись на все під хибним кутом зору, нетерпляче перебив дядько Ендрю. Хіба так важко зрозуміти, що мова йде про великий експеримент? Мені необхідно дізнатися, яке воно, те інше місце. І якраз тому я їх туди посилаю. Гаразд, то чому ви не перенесетеся туди сам? Навряд чи бачив коли-небудь Дигорі когось, кого б настільки вразило і образило таке просте запитання, як його дядька. Я? Я?
Заволав дядько Ендрю, зірвавшись на рівні ноги. Цей хлопець, видно, зовсім з'їхав з глузду. В мої літа з моїм здоров'ям ризикувати, піддавати себе потрясінням та небезпекам, які чигають у чужому всесвіті. За все життя я не чув більшого безглуздя. Та ти усвідомлюєш, що мелеш. Лиш поміркуй, що то значить інший світ. Це ж можна наткнутися на щось.
Я собі так думаю. Ви послали Полі саме туди, вимовив Дигорі. Його щоки палали від гніву. Все, що я можу на це сказати, додав хлопець. Хоч ви й мій дядько, та повелися як боягуз, пославши дівчинку туди, куди сам боїтеся поткнути носа.
Цитьте, сер,
обірвав його дядько Ендрю, гримнувши рукою об стіл.
Я не бажаю, щоб мене повчав якийсь замурзаний шмаркач. Ти нічого не розумієш. Я великий учений, чорнокнижник, посвячений, який здійснює експеримент. Без сумніву, мені потрібні живі істоти, приречені на це. О, Господи, він мені радить, аби я поспитав у морських свинок дозволу їх використовувати. Глибин мудрості не осягнеш без жертовності. А твоя думка про мою особисту участь просто сміховинна. Це те саме, що наказати генералові йти у бій, як простому солдатові. Якби я загинув, що сталося б зі справою цілого мого життя?
Годі, оближте теревені, обірвав його Дигорі. Ви збираєтеся повернути Полі?
Я намагався про це розповісти, коли ти так нечемно перебив мене,
ображено сказав дядько Ендрю.
Нарешті я відкрив можливість зворотньої подорожі. Зелені персні повертають назад.
Але ж Полі немає зеленого персня.
Немає,
ствердив дядько Ендрю із жорстокою посмішкою.
Тоді вона не зможе повернутися, скрикнув Дигорі. Це значить, що ви послали її на погибель.
Вона може повернутися, сказав дядько Ендрю, якщо хтось піде за нею, вдягнувши на руку жовтого персня і прихопивши зі собою два зелених, один для себе, а другий для неї.
Тільки тепер Дигорі усвідомив, у яку пастку потрапив. Він уважно подивився на дядька Ендрю. Уста хлопця широко відкрилися, але він не зронив ні слова, тільки дуже зблід.
Сподіваюся,
заявив дядько Ендрю високим і гучним голосом, так, начебто він був поважним дядечком, котрий роздає щедрі подарунки та добрі поради.
Сподіваюся, Дигорі, що ти не будеш боягузом. Мене б вельми засмутила думка, що декому з нашої родини забракло честі та лицарства поспішити на допомогу дамі у біді.
Замовкніть, вигукнув Дигорі. Якби у вас хоч крихта честі і всього такого, ви б самі туди подалися. Та я певен, цього не буде. Гаразд, бачу, що мушу йти. Ви чудовисько. Гадаю, що все було сплановано заздалегідь. Гак, щоб Полі опинилася там, нічого не знаючи. І тепер мені доведеться йти по неї.
Звичайно,
задоволено вишкірився дядько Ендрю у єхидній посмішці. Добре, я піду, але є одна річ, про яку дуже хочу зараз сказати. Донині я не вірив у магію. Тепер розумію, що це дійсність. Якщо так, то, гадаю, всі старовинні казкові оповіді є більш-менш правдивими. А ви є просто злий та жорстокий чорнокнижник-лиходій, як деякі з них у тих оповіданнях. Так от, я ніколи не читав історії, у яких подібним типам урешті-решт не дісталося б на горіхи. Присягаюся, з вами буде те саме. Катюзі по заслузі.
Зі всього, що говорив Дигорі, досі це була перша думка, яка спрямувала його до майбутнього щасливого кінця. Дядько Ендрю здригнувся. Його обличчя поступово опанував тваринний жах. Пана Ендрю стало навіть шкода. Проте він миттю оговтався і витиснув, силовано посміхаючись. Ну, годі, годі. Що ж, такі думки цілком природні для дитини, яка виховується серед жінок. Старі бабські байки, га? Не думаю, що тобі потрібно хвилюватися про мою безпеку, Дигорі. Було би ліпше, якби ти потурбувався про свою товаришку. Вона зникла вже досить давно, і якщо там є якісь небезпеки, так, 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 було би шкода спізнитися на якусь хвильку. Не ваша турбота, люто відрубав Дигорі. Мені остогидли ваші теревені. Що я маю робити?
Ти мусиш навчитися керувати собою, мій хлопче,
холодно мовив дядько Ендрю.
Інакше виростеш геть, як твоя тітонька Летті. Добре, перейдімо до справи.
Він підвівся, одягнув пару рукавиць і наблизився до таці з перснями.
Вони спрацьовують тільки тоді, коли торкнеш їх голою рукою. В рукавицях я можу підняти їх ось так, і нічого не станеться. Отож, якщо покладеш один із них у свою кишеню, з тобою нічого не трапиться. Але мусиш пам'ятати, щоб не запхати руку до кишені і випадково не зачепити його. Лиш торкнешся жовтого персня, зникнеш з цього світу. А коли перебуваєш в іншому місці, думаю, звичайно, це ще не перевірено. Однак я припускаю, що як тільки торкнеш зелений перстень, то зникнеш там. І, гадаю, з'явишся знову у цьому світі. Далі. Я беру ці два зелені персні і опускаю у твою праву кишеню. Добре запам'ятай собі, у якій кишені зелені персні. З зелений та П права. ЗП. Зрозумів? Це значить зелений у правій.
Один перстень для тебе, другий для малої. А тепер сам підніми жовтий перстень. На твоєму місці я натягнув би його на палець. Так не впустиш його на долівку.
Дигорі вже був готовий схопити персня, коли зупинився. Слухайте, захвилювався він, а що буде з мамою? А якщо вона запитає, де я?
Швидше підеш, швидше повернешся,
бадьоро відповів дядько Ендрю. Але ж насправді я не впевнений, чи зможу повернутися. Дядько Ендрю знизав плечима, попрямував до дверей, відімкнув їх, рвучко відчинив і процідив.
Ну що ж, чудово, як бажаєш. Спускайся донизу і йди собі обідати. Покинь дівчинку на розтерзання диким звірам. Нехай потопає або вмирає від голоду в іншому світі. І згине назавжди, якщо ти це допустиш. Мені однаково. Можливо, перед підвечірком зайдеш до місіс Пламмер і поясниш їй, що вона вже ніколи більше не побачить своєї донечки, бо ти злякався одягнути перстень.
О, вирвалось у хлопця, як би я хотів уже зараз бути дорослим, щоб засадити тобі у писок. Тоді застібнувся на всі гудзики, глибоко вдихнув і підняв перстень. Далі подумав. І потому завжди так думав, що інакше вчинити не міг.